Всім привіт! Ще вчора в мене зацвіла перша лілія горшкова. Ну, завтра, думаю, буде жовтенька. Клас. У мене є така червона, точно така сама, але висока, височенна, а це така малесенька. Розцвів жовтий ірис. Вчора була в Конотопі, накупила відер, дівчата, накупила ланцюга, так що підвісним ж побути, але все по черзі. Мені оці прості іриси гарні, але не так подобаються, як оті сортові. Так бачила в Конотопі у когось під двором такі темно-бордові, ох і гарні. А звідки в мене взявся рожевий люпин, я навіть і не знаю. У мене був тільки білий і отакий фіолетовий, а он рожевий. Дякую всім, хто написав за назву. Я просто забула, я знаю, що це люпин, але в момент зйомки я просто <laughs> вилетіло в мене з голови. М, красивий, звичайно, просто він дрібніший, той трохи темніший. Ну, тут його треба розкопати, прибрати з цієї ділянки, тому що там у мене за ним морознички, хай насіваються. Його можна, знаєте, так попід забором, правда ж? До речі, чого у мене скрізь є лілії, як бачите, скрізь є лілії, але тут немає і тут немає. Бачите? Лілії скрізь є, але ось поки їх немає. Поки падає тінь від забору, ось тут всі лілії, нападає сіра гниль. Тому в холодочку, де хоча б півдня є холодок, а далі сонце, не садіть лілії. З власного досвіду кажу, нападає сіра гниль, і цибулинка з часом пропадає повністю. Заходимо сюди. Нам на три години обіцяють дощ. Ну, вітряно зараз. П'ємо каву і поїдемо з мамою на бурячок полоть, а потім буду плести. Вчора плела майже до часу і позавчора майже до часу. Цікаво, як буде гальтонія цвісти. У мене такої ще не було. Потроху відходять петунії. Все потроху підростає, бур'яни також. А ми йдемо з вами. Я дуже чекаю на оцю троянду. Ой, край сьогодні треба обробити. Я за тим плетінням світу не бачу. Але рада, що маю змогу плести. Це що таке? Яка красуня! Тебе треба підв'язати, бо дощ тебе нахилить сьогодні. Думала вставити оту опору, вон стоїть, але вона сюди не входить. Десь на камінь натикається і на оту півонію так само. Тому що як будинок робили, я й досі тут як полю чи копаю щось, можу викопати цілий кирпич, груда каміння.
Яка ти красуня. Як шкода, що так швидко відцвітають півонії. Дуже красиві, але ну дуже швидко відцвітають. Ой, ну яка красунечка. Я в тому році, пам'ятаєте, продавала півонію рожеву із кремовою серединкою. І коли осталося в мене, ну, посилки повід... повідправляла, ой, вибачаюсь, ну, пристяночка. Ой, яка красунька. Я не бачила, це ти перша будеш зацвітати. Бо скрізь у інших наперстянок ще нема такого. Має бути суміш. А, і коли відправила посилки, мені остався отакий пальчик, просто пальчик, без е, брунячки, без нічого, просто кусочок коріння. І я забула, це я вже навесні. Думаю, ну що в мене таке сходить? Вже як прополола перший раз. І я кинула її сюди, дивіться. Буде півонія. За три роки точно вона зацвіте. Ну, яка красунечка. Ну, не можна налюбуватися. А щодо замовлень, я виплітаю по черзі, дівчатка, по черзі того, як замовляли. Хто, наприклад, у мене зараз, я вже виконала замовлення, людина ще дозамовила. Але між оцим промежуточком ще є замовлення, тому я виплітаю те, а потім уже доплітаю до замовлення, щоб нікому не було обідно. Вчора я дозамовила ще бухту бланжу, адже її не вистачає, ну не вистачить. Я вже сьогодні доплітаю із неї. І далі я її отримаю, ну ось з понеділка, і доплітаю, хто замовив, двадцятилітрові відра, хто знає. А, і ще замовила білу березу чесану, такий шикарний колір. І виплітаю по черзі, тому не може бути, що ви сьогодні замовили, я вам сьогодні, ну якщо в мене нема замовлень, то я вам сьогодні плету, починаю плести. Ну, у мене буся, у мене <laughs> ось на город будемо їхати. Тому як тільки є вільна хвилинка, мама може підтвердити, що я, я весь час плету. Як тільки той, я зразу. Тому усім по черзі, і від, як тільки сплела, і зразу відправляю. Ну, яка красотунечка. Всім гарного дня. Не хворійте.